Всім привіт! Ну, напевно, знайома ситуація, коли раптом помічаєш, що на диску чи в хмарі геть немає місця. Або коли треба терміново надіслати великий файл, а воно тягнеться, ну просто нескінченно довго. Ох, ось це повідомлення «на диску недостатньо місця», воно може зіпсувати весь день, правда? Але, на щастя, рішення є, і воно насправді дуже елегантне. Йдеться про стиснення даних.
Тож давайте розберемося, як працює ця, на перший погляд, магія стиснення, і спробуємо зрозуміти, куди насправді діваються всі ті зайві мегабайти.
Ну що ж, давайте зануримось. Щоб зрозуміти, як працює стиснення, для початку варто розібратися, а чому файли взагалі такі різні за розміром. І вся справа, як виявляється, у форматах.
Кожен файл на комп'ютері має свій формат. Уявіть, що це така собі інструкція для програми, яка каже: «Гей, ось так мене треба читати і показувати». А впізнаємо ми цей формат, ну, найчастіше за розширенням. Це ті самі літери після крапки в назві файлу.
Та ми ж бачимо їх буквально щодня. .jpEG для фото, .mp3 для улюбленої музики, MP4 для відео, .docx для документів. І от що важливо, кожен з них кодує інформацію по-своєму, а це, звісно, прямо впливає на те, скільки місця він займе.
І ось тут, ніби рятівник, на сцену виходить стиснення даних. Це, власне, і є та сама технологія, яка була створена саме для того, щоб якось приборкати ці гігабайти.
Якщо зовсім просто, то стиснення – це процес зменшення файлу. Як це працює? Ну, спеціальні алгоритми, такі собі розумні програми. Вони ніби детективи шукають у файлі повтори. Наприклад, замість того, щоб 5 разів записувати літеру А, алгоритм каже: давай просто напишемо 5А. Звучить просто, еге ж? Але саме на цьому принципі і будується вся ефективність.
Так от, виявляється, є два головні шляхи, якими можна піти, щоб зменшити файл. І, звісно, у кожного є свої плюси, мінуси і, скажімо так, своя сфера застосування. Отже, метод номер один – стиснення без втрат. Це, знаєте, як дуже-дуже акуратно скласти речі у валізу. Коли приїжджаєте і відкриваєте її, все на місці, кожна річ, все точно таке, як було. Ось так само і тут. Файл стискається, а потім при розпаковуванні відновлюється до свого початкового стану один в один. Жоден біт інформації не губиться.
І це, звісно, абсолютно незамінна річ там, де важлива кожна деталь. Саме тому його використовують в архівах типу ZIP або RAR, або, наприклад, для зображень у форматі PNG, де кожен, абсолютно кожен піксель має значення.
А є й інший шлях. Метод номер два – стиснення з втратами. Тут підхід зовсім інший. Щоб досягти ще меншого розміру, алгоритм він назавжди видаляє частину інформації. Але не абиякої, а тієї, яку вважає несуттєвою. Наприклад, ледь помітні відтінки на фото або звуки на частотах, які людське вухо все одно майже не розрізняє.
І от тепер стає зрозуміло, чому цей метод просто король у світі медіа. Фотографії в JPEG – це воно, музика в MP3 – теж. Практично все потокове відео – знову воно. А все тому, що ми часто просто не помічаємо цієї втрати якості, а от економія місця виходить, ну, просто колосальною.
А тепер давайте подивимось на них пліч-опліч, це дуже наочно. З одного боку, без втрат, все ціле, все можна повернути, але файл більший. З іншого боку, з втратами, щось видалили назавжди, процес незворотний, але файл, вау, наскільки менший. Ось він, той самий головний вибір, головний компроміс. Ідеальна якість проти маленького розміру.
Гаразд, зі стисненням розібрались, але ж є ще одна річ, яку ми часто робимо з файлами – це архівація. Давайте подивимось, як це все пов'язано.
Якщо говорити просто, архівація – це коли ми беремо купу різних файлів, може навіть цілі папки, і запаковуємо їх усі в один єдиний файл. Цей файл і називається архівом. Робиться це за допомогою спеціальних програм-архіваторів, думаю, назви 7-Zip чи WinRAR багатьом знайомі.
І сам процес, ну, він же елементарний. Виділили потрібні файли, клікнули правою кнопкою миші, обрали «Створити архів» і все. Замість хаосу з десятків файлів маємо один єдиний, акуратний і, що важливо, стиснутий пакет.
І в результаті ми отримуємо той самий файл zip або RAR. Яка ж від нього користь? Ну, по-перше, він менший за розміром, а по-друге, його ж набагато, набагато простіше кудись надіслати чи просто зберігати. Один файл замість сотні – це ж зручно.
Так, давайте підсумуємо, що ж найголовніше варто запам'ятати з усього цього. Отже, ключові моменти. Перше, формат файлу – це його структура. Друге, стиснення робить файли меншими. Третє, пам'ятаємо про два шляхи – без втрат, коли все залишається, і з втратами, коли чимось доводиться жертвувати заради розміру. І четверте, архівація – це спосіб запакувати все разом в один зручний файл. Тепер, коли бачите ці звичні JPG, MP3 чи ZIP, будете знати, яка магія там відбувається всередині.
І наостанок залишу одне питання, просто для роздумів. Якщо ми можемо стискати дані і іноді навіть безповоротно видаляти їх частину, чи не означає це, що в наших даних від самого початку є щось зайве?